Доброго дня, вітаю вас на своєму каналі FixLabRepair. Сьогодні у нас на ремонті такий от фен. Нова. Зі слів власниці, не працює і сильно гріється ручка. Добре, буду розбирати і будемо дивитися, що тут не так. Так, давайте я розберу і включуся. Так, порозкручував це все. Таке трошки в пилюці. А, моторчик не крутиться. Так, треба розбирати це все далі тут. Скотчем проклеєно. Дивитися, що тут далі є. Так. Тут, ну, прикручувалося на чотирьох саморізиках. Так само з цієї сторони. Я вже такі подібні <clears throat> є на моєму каналі. Ну, цей такий виглядає новий. Так, щось він не йде. Так, давайте я розберу, аби не затягувати це все. Ну, і тут така картина. Цей вентилятор забитий. Щось це поплавилося, коротше, це все треба чистити і перевіряти. Все забито. Так, добре, чищу я це все. Беру пінцетик, і це все треба повитягувати, ці пенці, волоса, тому подібне. І тут, звичайно, що набило це все. Так, почистив я це все. <clears throat> Поправив пайки. Поправив пайки. Мастив сам моторчик. Ну і все, я думаю, що на цім. Зараз я його включу. Почистив сіточки, тут є вхідні. І працює.
Це скоріш не ремонт, а <laughs> профілактика. Ну, якось так. Добре, збираю я це все. І віддаю власниці. Тут така захисна плівочка. Нам треба акуратно зібрати. Так. Покажу, як я це хоч збираю. Довго. Так. Вже не так. Ось так має бути. Так, тут отвір і прорізаний спеціально для дротів. Трішки треба підтягнути. От. О. Я думаю, що є. Так, ще раз включу на перевірку остаточну. Де воно там є? Все тепленьким дує. Так, зберігайте техніку безпеки. Техніка безпеки мусить бути. Так, зараз я проклею, маю я такий вузенький скотчик спеціальний. Ну, не спеціальний, а щоб не мастити грубим, широким маю на увазі. Так, є. Так. Притискаю. Проклеюю по периметру. Так, дозбирав я. Перевіряємо ще раз. Тепленьким дує. Вкладаємо включатель з такими пазочечками. Можете бачити.
Виключимо. І не забуваємо про ось таку сіточку. Її треба почистити файно. Так, і тут мали би бути пазочки такі. Тут отвір такий. І там на застібки. Бачите, бачите, чи не бачите. І вони мають співпасти на защолку. Так, щось не співпали. Вони защолкнулося. О, все. Є. Включаємо. Так. Ну і все. Ремонт закінчений. Ну, це ж не ремонт такий получився, скоріше всього, профілактика таких от девайсів. Ну, я рекомендую так. Треба всім робити. Тут пилюки забиваються, на самому моторі теж забивається. Ну і так вони горять, вигорають. Все. Дякую. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Дякую за увагу.